Привіт, друзі! Сьогодні таке відео: 7 розповсюджених помилок продавця-консультанта в продажах. Перше, це коли клієнт заходить і він для встановлення контакту каже: "Вам допомогти?" Ну, коли мені таке кажуть, я зазвичай кажу: "Ну, допоможіть грошима, там, знаєте, або ви шукаєте щось конкретне", я кажу, абстрактне. Ну, там, ну, є різні, да, такі, є різні такі, знаєте, питання закритого типу, на яке можна відповісти одним словом, тобто так, ні, або просто одне слово. Як погода на вулиці? Погана. І все, і діалог закінчений. А треба розгорнутий. Для встановлення контакту треба якесь таке відкрите питання для того, щоб зав'язалася розмова, так. Це можна почати з комплімента, це можна почати з вирішення якогось питання. Іноді навіть я так скажу, що я практикував таке, що я одразу починав встановлювати контакт з того, що просто орієнтував людину, що я можу їй запропонувати. Ну, заходить, наприклад, якщо дядько такий, знаєте, 2,20 зросту і в нього 48 розмір ноги, я зразу це бачу, так, завдяки своїй експертності, я розумію, що в мене вибір обмежений в магазині на цю людину. Я їй зразу: давайте, не буду гаяти ваш час, покажу зараз, що на вас є, а ви вирішуєте, міряти чи не міряти. Потім він дивиться, далі я починаю відпрацьовувати її сумнів в тому, що міряти, не міряти. В будь-якому випадку людина має поміряти, потримати товар в руках, ну, тобто контактувати з товаром. Якщо людина продає автомобіль, це має бути мінімальний тест-драйв. Якщо людина продає взуття, людина має поміряти. Якщо людина продає годинник, вона має вдягти його на руку. Якщо ви продаєте мобільний телефон, людина має його взяти в руки і подивитися функції. Ну, як мінімум так. Друге, не виявляє потребу, а одразу починає презентацію. Наприклад, зайшла людина, і ви там з нею встановили контакт, зробили комплімент, і одразу там: "А ви знаєте, а у нас приїхала нова колекція там шортів, футболок, або нова колекція від Apple, або ну будь-що". Людина, не виявивши потребу, починає з нової колекції. Буває і таке, але я вам так скажу, що тут треба трошечки дізнаватись про потребу клієнта і далі думати, що йому презентувати. Третє, це пропонуй клієнту лише один варіант. Тобто я стикався з тим, що саме ідеальне співвідношення людині треба пропонувати два варіанти. Бо, як показує моя практика, реалії такі, наприклад, приведу приклад по взуттю, так, мій кейс з мого особистого досвіду, який я тестував багато разів: якщо я даю людині три пари взуття, вона довго думає. Якщо я даю дві пари взуття, вона вибирає одну з двох протягом, ну, 3, 5, 7 хвилин, так, і ми прямуємо до каси. Якщо я даю одну, вона Частіше за все просто відмовляється, вона поміряє, скаже, або вона сама скаже, є ще щось поміряти мого розміру і такого типу, як я шукаю. Ну, тут треба працювати. Пропонувати одну пару або один товар якийсь не ок. Четверте у нас відпрацювання заперечень. Ну, буває, що продавець-консультант дуже добре працює, і все, і встановлення контакту, і симпатія, і війшов в довіру, і вже анекдоти розповідає, презентує товар, міряють, дивляться, да, але клієнт ось сказав, що ну, це, мабуть, для мене дорого, і все, і пішов. Ну, тобто це не ок. Треба відпрацьовувати заперечення. Якщо для сексолога візьмемо в приклад, так, для сексолога говорити на інтимні теми — це нормально, для продавця-консультанта або продажника відпрацьовувати заперечення — це ваш робочий обов'язок, і ви маєте його виконувати. Тут все просто, ну, це треба робити. Наступне у нас не закриває на продаж. Ну, тобто, приведу вам таку ситуацію, яку я бачив, так, прийшли, побалакали, там все наміряли, ну, дякую, я пішов. Ну, тобто, до чого я веду, клієнт має, частіше продавці-консультанти чекають від клієнта, що він сам скаже на касу, будь ласка, так? А тут треба самому запропонувати, так, несемо на касу, розрахунок карта, готівка, так, як вам зручно розрахуватися. Ну, тобто ми маємо закривати людину на продаж, так, і починати, ось ви продали щось одне, ну, далі про це побалакаємо, так, але сама суть в тому, що ви маєте людину закривати на продаж. Ну, хто не зрозумів, ще раз повторю. Ви щось відпрацювали заперечення, ви презентували, відпрацювали заперечення, все. Треба сказати ключову фразу людини. Купуємо?